3 роки позбавлення волі за смертельну ДТП. Такий вирок виніс 33-річному водієві Рівненський районний суд. Втім, він ще не набрав законної сили, тож сторона захисту може подати апеляцію. Нагадаємо, смертельна автопригода сталася 3 березня торік на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Грушвиця. 33-річний житель міста Суми, водій автомобіля «Hyundai Elantra», перевищив допустиму швидкість, не впорався із керуванням і на звуженні вказаної автодороги виїхав на зустрічну, де зіткнувся із автомобілем «Peugeot» під керуванням 45-річного жителя села Три Копці Рівненського району.
Свою вину 33-річний житель Сум визнав та активно сприяв слідству, що стало пом'якшуючою обставиною. За результатами експертиз відібраних біологічних зразків, обидва водії були тверезі. Матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом на розгляд суду слідчий слідчого управління скерував у листопаді минулого року. Днями суд виніс вирок – 3 роки позбавлення волі.